Я з школою kmbs вже багато років. Я почав у 2016 році. Десь 3 роки я відвідував 3-4 десятки коротких модулів. І для мене це було дуже важливо. Це змінило то, як я приймав рішення, як я думав. Тому, в принципі, коли я вже вирішив іти на MBA-програму, я дуже добре розумів, що таке kmbs. Розумів, що це софтова школа, що, в принципі, на програмі я теж бачу багато хардових знань, але, в принципі, я вже дуже добре розумів, що буде багато таких софтових речей, таке перезавантаження, те, що змінює мислення. Ну і я пішов на програму для того, щоб подивитись на мій бізнес з різних боків. Доходячи до фініша програми, я думаю, що це вдається. Я вже бачу деякі речі, які не бачив, але це потрібно ще реалізувати, звісно.
Президентське MBA – це магістерська програма Києво-Могилянської бізнес-школи для підприємців, які, як правило, керують власним бізнесом. Тобто це керуючі партнери, це Chief Executive Officers, але, як правило, це засновники своїх компаній. Це люди, які бажають розвиватись самим і розвивати свої бізнеси, масштабуючи їх, виходячи на нові ринки, виходячи в інтернаціоналізацію бізнесу.
Я думав, що я буду колись вчитись на MBA, але я планував це зробити після 30, яких мені досі не виповнилось. То я для себе це уявляв, що це щось буде дуже складна матерія, з якою я колись після 30 почну розбиратись. А тут виходить, що я в 30 років закінчу MBA, і це така, ну, нереальне усвідомлення, що незалежно від віку важливо попасти в правильний клімат, в правильні умови, де ти можеш бути незалежно від своєї ролі ефективним для інших, цікавим, корисним, і можеш так само тягнути будь-яку корисну інформацію з інших людей, і для цього є всі можливі умови.
Під час навчання на програмі ми допомагаємо учасникам розвинути їх спроможності до системного мислення, до стратегічного мислення, до певної рефлексивності. Інакше кажучи, спроможність краще розуміти себе, свої компанії, світ довкола себе і здібності будувати великі системи, розвивати свої компанії і створювати для них працюючі стратегії.
На цій програмі, яку я вибрав, мені більше сподобалося якраз розширення меж мислення. Це про системне мислення, це про обезмеження, це про постановку надцілей, надзадачей. Мені, напевно, це найбільше сподобалося. Сподобалося те, що даються можливість переосмислення всіх процесів і не тільки в компанії, не тільки в країні, а взагалі значно ширше. І звісно, що в такій програмі це важливо більше про нетворкінг, про контакти, про зв'язки, які ми тут отримуємо, про можливість спілкуватися з однодумцями з інших галузей. Напевно, це найцінніше, що можна тут отримати і підкреслити.
Дійсно, люди міняють свої бізнеси протягом навчання. Я тому приклад. І я думаю, що тому, що це дійсно велика трансформація. Трансформація відбувається через взаємодію з іншими людьми, з викладачами, з предметами, ну і, звичайно, контекст.
Програма Presidents' MBA Києво-Могилянської бізнес-школи структурована наступним чином. Ми починаємо з розмови про себе, про особистість наших учасників, бо ми вважаємо, що саме через особистість підприємці створюють свій бізнес, саме через свою особистість вони впливають на світ довкола себе. Далі ми безпосередньо переходимо до блоку стратегічних дисциплін, в якому ми працюємо зі стратегіями компанії, з тим, як компанії вписуються в оточуюче середовище, як вони змінюють це середовище. Потім в програмі розташований блок корпоративних стратегій, де ми розбираємося, наприклад, з такими речами, як корпоративне управління, як організаційний дизайн. Ми дуже багато уваги також приділяємо інвестиційним стратегіям. Це тема наступного блоку програми, де ми дуже уважно займаємося з учасниками економікою, фінансами, корпоративними фінансами, зокрема, роботою на різноманітних ринках. І завершується програма комплексним фрагментом, комплексним рівнем, де ми працюємо з імплементацією стратегії, стратегіями в надсистемах, з тим, як підприємці дивляться на ширші картини і створюють ширші системи.
Я недавно зловив себе на думці, напевно, найважче це чекати цей період між модулями, тому що після того, як закінчився один, в тебе з'являється багато думок, багато ідей, ти якось з ними живеш, і в тебе з'являються нові питання, і ти буквально рахуєш дні до наступного модуля для того, щоб з однієї сторони можна було задати ті питання, які вже виникли після модуля, і, звісно, отримати наступну порцію якогось нових знань, нового досвіду, ті речі, про які ти навіть не задумувався на самому початку навчання, на які ти почав вже звертати увагу, і насправді хочеться якраз якимось чином це використати, покращити або в роботі, або в навчанні.